Доброго всім ранку. Я молола. Думала вам зняти, що я мелю, що я додаю, що я мішаю, як я граюся. А воно бах, і не стало світла. Ночою не ставало, десь у 12, і десь до 3 чи до пів четвертого ночі не було світла. І оце зараз. Але в нас такий вітер, може, де часом замкнуло, а може, де виключили. Точно не знаємо. І скільки його не буде, точно не знаємо. Машинка стирала стала, і млин став. Ой, треба наперед намелювати. Не було коли намолоти наперед з тими кукурузами, а тепер треба наперед намелювати, раз будуть світло відключати. В общем, такі справи. У нас в обід знов світ пропадав на час. Ніяк не можу домолоти. Оце я беру, хотіла розказати. Так, беру ячменю. Тоді беру пшенички. Знов ячменю. І знов пшенички. Мені так ячмінь легше молоти, бо як самий ячмінь, то важче мелиться. І це ми мелимо мішок пшениці з ячменем, два мішки кукурудзи. Чи кукурудза, чи мелим оце такі відходи нам давали з кукурудзи. Аж на двір лучше видно. Оце такі відходи з кукурудзи. Давали хлопцям, хто робили в орендара на тракторах, давали безплатно по машині. Мої хлопці отримали цих відходів. І це ми мелимо відходи, мішаємо ячмінь і пшеницю. Це все перемелюємо. І такі робимо таку обмішку свиням. А в качанах кукурудза, то ми веземо до млина. Тут у нас є такий млин, що б'є в качанах. Хоч в нас у млинку є теж на качани ось, але ж це по одному качанику, це дуже довго. Там швиденько пішли, за 10 минут намололи 10 мішків і все в порядку. І привезли тракторцем, нас цей тракторець так виручає. Нікого не просимо, бо нема й кого просити. Нема тут в селі і кому. В общем, така в мене обмішка.
Так, Наташа вже чухрає щось. Вже шкрабає, тоді буде мастити, щоб вже ставити на зиму на сохранення. Такий в неї наряд. У нас такий був вітруган цілий день, що листя таскало по всьому селі, що нереально було його згребти. І так холодно. І світ три рази пропадав, вже третій раз пропав. Ну, днем то кажуть, що будь тобі на лінії щось робили. Чи гіляки обрізали, чи щось ремонтували. А ввечері оце ні, хлопці вже ж вдома, електрики, а світла нема, значить, це планове відключення, мабуть. Та поки нема світла, Наташа вирішила зайнятися другою роботою. Це вона від болота витирає, вишкрабує і буде мастити. Так, вже ось помастила. Таке гарненьке, як новеньке. Вже й темно на дворі, не дуже видно. Анжела поїхала до сусіда, попоралась. Поїхала, бо сусід ремонтує мопеда її. Оце ж знов без сусіда не справитися. Вона на маминому, а її розібраний. У нас тут всі жінки на мопедах, що робити? Так. Так. Ого, холодно. Щось таке сильне гуде. А, комбайн десь погнався. Ми топимо в хаті, у котлі. Як дуже холодно, сильні морози, то й в хаті грубка є, протоплюємо, а так топимо котла. У нас опалення по всій хаті. Це старий ще котел. Колись була автоматика газова, викинули вже дуже давно і топимо дровами. Купляти зараз новий котел дуже дорого. Так що нам ще поки цей підходить. Холодрига така на дворі, треба топити.
Так, я надумала ще напекти коржів. Ну, у нас тут кажуть коржі. Ну, по-українському паляниця. Хліба маловато. Треба щось їсти. Ми знов працюємо без світла. Ну, от що. При фонарикові. Звідти Стасік світить, звідси мій фонарик. І оце так печем паляницю.
Хотіла щось сказати та забанять.
Не чекають, поки вистигне, і не чекають, поки світло появиться. Варенячко. Геть з фонариком ходив в погріб по варенячко Стасік. Поки свіженьке, то вкусне. Так, уже напекли на помацки якось. Чекаємо, поки появиться світло. І знов всім доброго ранку. Вчора ми ще хотіли продовжити трошки знімати, але як знов не стало світла, ми позасинали і не дочекалися, поки те світло появилося, і так ми той ролик не загрузили. Зранку ми їздили по олію. Нам на паї давали олію, сахар. Це ми загрузилися. Це на один пай у нас хто не брав зерна, чи той, хто брав зерно, хто не брав грошей, то ще до зерна дали, це скільки? 6, 8 баклажок 5-літрових олії, 20 кілограм сахару і ще безплатно надавали нам яблука. У нас там садочок такий гарний вони посадили. І роздають яблука безплатно. Котрі попадали, вони збирають і роздають, а котрі гарні, вони рвуть і лишають, пізніше тоді будуть продавати. Ну, ми вже олію отримали, яблука є на пиріжки, будемо жарити пиріжки.
Сахар є?
Сахар є, да, все нам дали. Бери яблука ці, скільки хочу. Ну, у нас ще своїх трохи є, то ми багато не гребли, бо на халяву можна нагребти і півприцепи, але ж вони не полежать. Що я ще хотіла сказати, що в нас яблук трохи і своїх є, але таких в нас немає. Це голден. Це дуже добрі яблучка. Таких в нас нема. Ми приїхали до Анжели, візьмемо трошки кукурудзення собі теличці. На січкарню будемо тоді сікти зимою для разнообразія. Сіна то нас хватає, але ще хай кукурудзення буде. Вона тут виломала сама з мамою. Поки ми в себе ломали, їй мама помогла. Такий теж кусок гарний.
Так, Наташа знайшла грибочки. Я казала, що нема. От сліпа. Не придивилася. О, і з цієї сторони на пеньочку ростуть. Де ще? Бачите? О, і ось цього ростуть. Прямо на очах ростуть. Ну, а в ліс нема коли поїхати. Так, ці вже треба вирізати. Так, ці треба вже вирізати. Оце такі грибочки. І ще ось цього є, але трошки мишки під'їдають. Ой, у нас світла знов немає. Зараз вже 5 годин. Вже скоро буде вечоріти. Ми почали загрібати листя трошки, поки вітру немає. То трошки кукурудзення привезли теличці. Треба листячко позагрібати. В общем, на цьому буду закінчувати, тому що поки появиться світ, треба загрузити буде ролик. Бо знов не стане, може, через час чи через два знов не стати світла, і знов ми не впораємося. Всім на добраніч, всім спокійної ночі. До завтра.